Тетяна Майданович. Вірш "Прощання з початковою школою". Травень гілочку бузкову літо подає. В нашу школу початкову ми востаннє йдем. Нашій школі початковій кажемо: "Прощай!" Нас, дорослих, тільки в гості ти з цих пір чекай. В перший клас ми йшли несміло, нас вели батьки. А тепер в середню школу підем залюбки. Будем вчительку найпершу завжди пам'ятать, бо вона, як сонце, вміла вчить і зігрівать. Вже квітує за порогом літо і літа, вже готує всім букети осінь золота. Там нові книжки, оцінки, поруч п'ятий клас, і години для навчання, і для свята час. Травень гілочку бузкову літо подає. В нашу школу початкову ми востаннє йдем. Нашій школі початковій кажемо: "Прощай!" Нас, дорослих, тільки в гості ти з цих пір чекай.